Доброго дня. Е, Я Тюпка Ярослав, власник Ловола P сорок один десять обновленого, ФОП Тюпка. Вирощуємо технічні культури, бобові, олійні, зернові групи, це як пшениця, соя, соняшник, ячмінь. Досвід з тракторами в мене був вже давно, з малого дитинства. Т шістнадцять, Т двадцять п'ять, Ю М З шість, М Т З вісімдесят, М Т З вісімсот дев'яносто два. Всі ці трактора я перебирав руками і вирішив придбати. Першим, першим я був власником цього трактора LOVOL в Україні P сорок один десять. Критерії по виборі тракторів був це комфорт, кондиціонер, авто, ну, електропідрулька, це як доп. Опцію, як заказував, електрогідравлічний реверс, дуже практично, навіть сідаю в машину, хапаюся, удобніше, ніж на машині даже. Простий в використанні, навіска, небагато електроніки, все доступно, понятно, нема нічого лишнього в цьому тракторі, я довольний. При використанні трактора дуже сподобалося реверс електрогідравлічний. Можна виключати просто ліпістком, вперед, назад, не треба вижимати щеплення. Так само кнопка на К П П, теж кнопочку нажав, скорость переключив, дуже удобно і комфортно. Здивував фільтр з салона, що він не мав вже на криші нічого, все йде під капотом, там віддільний короб, фільтрується, забор тут під капотом, іде ось прямо в капоті в решотці забор воздуха. Доступно продувається, не треба лізти на трактор, там пиляка не собирається ніде на кабіні. Кабіна герметична, все супер. По розходу на культивації шість, на важких ґрунтах шість з половиною, ну, смотря які ґрунти, бак сто сімдесят літрів. Працює LOVOL сто десятисильний з, з пружиною бороною дев'ятиметрової, дуже хорошо працює з культиватором К П П чотири, К П П О чотири. Теж добре працює сівалка Веста Профі від компанії Елворті.
Далі буде працювати з дисками Б Д Т чотири, три, А Г Д два і п'ять. Е, Планується ще дискова борона придбання, дискову борону під нього. Е, І будемо планувати е, оприскування. Він на широких колесах, п'ятсот двадцята ззаді шина. Ну, як є підрулька, е, автопілот, то будемо колеса ставити, щоб між колесами було три рядка, і він має стати навіть між рядом. Буде бризкати ще. Ну і оранка, оранка, оборотній плуг, оптикон, захват, думаю, по мощності на всю поставимо захват, йому вистачить. Умови використання такі не, непрості. Він культивірував і сіє після дисковки, де багато рештків, піски пливуть, все справляється з рульове управління, обично МТЗ стягує, LOVOL йде, держить руль нормально. Якщо б мені дали двадцять тисяч баксів зверху, ну, все одно б я купив би LOVOL. То що, а що, за такі гроші тут трактор наче не купиш сильно. John Deere стоїть вдвічі більше Ловола, двадцять тисяч не спасуть. Китайський LOVOL купити, ой, John Deere, то там навіть обшивки нема на крилах. Ну, мені по комфорту подобається LOVOL, обновлений P сорок один десять. Я б порадив би фермеру купувати цей трактор на свої гроші. Це дуже добрий трактор. Ну, самі розумієте, які ціни на другі імпортні європейські трактора. Ціна — качество. Зелений колір – це не гарантія врожаю. Той самий Китай, але чесний. Не маскується під Америку.